От. Пішли? Так, а що ж таке? Почалась третя серія. Добре, зробимо з трьох серій фільм. Тут зупинка. От. Я теж встиг поїздити на цих автобусиках тут в Сан-Хосе. Ну, непогано, в принципі, тобто, якщо є час витратити на мандрівку автобусом, то це непогано. Ой. Ну ось, бачите, тут цей бізнес, мабуть, закрився, Вілла на полі, Italian Cuisine. Зовсім нікого нема. І, скоріш, вона закрита. Тут цікаво мені, я спостерігав і в Бейкерсфілді італя... італійські ресторани закриті. І тут цей італійський ресторан колись був, він закритий, зачинений, не працює. Що б це могло значити? Цей бізнес теж не працює, як бачите. Якщо є так серед білого дня, як кажуть, парковка така, і жодної, жодного автомобіля немає, то, звісно, ці бізнеси, які отак можна побачити, вони не працюють сто відсотків. А, ну да, тут і гейт зачинений. Так що не всім солодко тут приходиться в США, і бізнеси часто зачиняються. Не дивлячись на те, що хороші види. Так, тут exit only, ну зрозуміло. Да, do not enter.
Отак автомобілі паркуються, коли, як, якщо немає заборони паркуватися там. І крайня права полоса, вона в цьому випадку буде в два рази ширша. Тобто там автомобілі проїжджають по ній, а справа вони стоять. І це вважається одна полоса. Тобто, якби тут було пусто, і, скажімо, дві паралельно можуть їхати, це заборонено, бо це одна полоса. Ну, такі офіси. Palo Alto А, Medical Foundation. А, тут може. А, оце воно може Medical Foundation. А там теж може щось. Може, це йде. Це ні, по-моєму, це апартменти. Далі оце жовтеньке. Що цікаво, якось пропав інтерес до пропав інтерес до велосипедів. Дуже багато бачу на парковках різних, ну, устаткування, до якого можна. А, ну от дивіться, подивіться, оце от West Olive Avenue. Така шикарна. Так, це апартменти такі великі. Ная. І показує по мапі. Там посередині є басейн і все інше. От можна тут зня... поцікавитися, зняти квартиру і жити. Скільки не коштує, не знаю, буде дорого. Так от, якось пропав інтерес до велосипедів. От бачите, оці круги блискучі. Це для велосипедів. І перестали люди їздити на велосипедах. А, ну от now leasing. Можна, тобто, це говориться live at naya dot com. Це говориться про те, що тут є вільні місця. О, це азійський маркет. В даному випадку він називається Феліпес. Не знаю, чи Філайпес. Філай, ну, поки не скажуть ті, хто знає, як правильно вимовляється, сам не здогадаєшся по буквам.
Philips Market. А, или Philips Market. Е, що цікаво, що вони тут дійсно дешевші. Можна економити трошки. Багато не зекономиш, тому що ціни все рівно, е, ну, в цілому ж життя дороге, а тому дуже задешево вам ніхто не буде продавати, крім мене. Коли продаєш своє майно, яке вже не потрібне. У мене є, я виклав відео, от, думаю, потім іще зроблю одне, розкажу. По своїй розпродажі речей я зрозумів одне, що люди тут в більшості, звичайно не всі, а в більшості рахують центи. Вони настільки торгуються, настільки хочуть все це дешево купити. Е, і якщо воно їм так сильно потрібно, ну, сходи в магазин, купи нове. А ні, вони отак все шукають, е, можливості якось дешевше купити, щоб зекономити. Ну, тобто, говорить, це говорить про одне, ну, по моїй, те, що я сказав фразу. Вони рахують центи. Тобто для них будь-яка покупка така, це вже серйозне навантаження на їхній бюджет. Знову ж таки, чому? Тому що в цілому життя дороге в США, і є речі, на які ти постійно витрачаєш. Ну, скажімо, та же страховка на автомобіль, можливо, на житло, у кого воно є, на, е, по, по здоров'ю, так зване health insurance. Потім зараз без мобільного не обійдешся, тому платиш за телефон кожного місяця. Якщо, знову ж таки, орендуєш якось, то платиш за інтернет. От порахуйте, це все обов'язкові витрати, без яких в США просто не обійдешся. Просто обійтись неможливо без них.
Ну ось так. А тому це люди розуміють. І коли вони рахують свої гроші, що треба витратити, то розуміють, що треба економити. А тому навіть разові покупки вони вимагаються купити, зробити як можливо дешевше. Peppermint. Open now. Ну ось, нарешті відкрився ще один індійський ресторан Peppermint. Це така жувачка була від, забувся, від Orbit, по-моєму, компанії. От він відкрився, вони сподіваються, що хтось буде ходити в цей ресторан, але як бачите, що поки що пусто, хоч і open. А це таблички, от, Re-elect, Ларі Клейн, от, Саннівейлі, California State Assembly, а цей балотується в, ну скажімо так, Конгрес штату Каліфорнія, Сікершме, Сікершнен, Шикершнан, ну, індус, наверное. Тара Шикершнен, да. Мадрас Grocery. А, то тут багато індусів, я так поняв. А Сані, а, на Саннівейл Мей, Мейже, тобто мер Ларі Клейн, зараз він ме, мером і хоче знову бути. Ну ось така плаза. Супер Такуерія. Це мексиканський ресторанчик. Джесіка Спейсер, County Board of Education. А це в район цей Саннівейл. І хоче, не знаю, може по-нашому начальник, чи як там, керівник е, відділу освіти. Ось так перекладемо. Ну, може не начальником, а тільки цей керівництво. Потім вони якось там вибирають. Непонятно, що, тому що board це не особисто, там їх декілька буде.
Так, ну ще одне перехрестя. Пройду. Де тут у нас кнопочка? Ось кнопочка. Я це нажму, натисну кнопочку і піду. Ой, швидше треба. А ну, оп. Ні, тут треба чекати. Уже не пустять. Ну ось так. Давайте я вам покажу. Хоч ви самі можете подивитися, покрутити. На цій стороні стоять люди. Ну, невідома причина, може вони йдуть до своїх автомобілів через дорогу, так як я. Залишив на плазі і хожу. Закони настільки серйозні, особливо за їх порушення, що, бачите, переїжджають тільки там декілька автомобілів, а сотня стоїть і чекає свого. Ніхто не порушує правила. А, вони туди пішли. А мені? Ну, от зараз поїхали. Ось такий він Саннівейл. Кусочок Саннівейлу я вам показую. Звичайно, по всьому не, не пройдешся, багато заходить. Тепер ці наліво поїхали, а потім мені включать. Так що бачите, як я довго стою, чекаю свої черги. Так багато людей там було того, що вони хотіли перейти от в магазин чи в банк хоч той Чейз. А довго чекати, то і накопилось. Оп.
Дядько так здивувався, що я йду. Хоч він порушив правила. Він вже поїхав на червоний. Оп. І ось двадцять друга. Зупинка, а, двадцять другий, п'ятсот двадцять другий. Автобус. Немає тут. Ай. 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 Мотель. Такий дешевий мотель справа. Оп. Да, дуже дешевий. Да. Пішоходів тут, як правило, пропускають. Стабет. Зіркова пташечка. І догадайтесь, хто це? Ну, звичайно, чикен. Як виявилось, ножки Буша не випадково було. Тут дуже багато вживають курятину. А, прибирає. Оп! Цікаво він підбирає.